Звук прибулець. У кожній мові різна кількість звуків. В українській 38, з яких 6 голосних і 32 приголосних. Кожен звук української мови має свою цікаву історію. На окрему увагу заслуговує звук Ф, позначуваний літерою Ф. Що ми знаємо про нього? Особливість цього звука у тому, що він чужий нашій мові. Звук Ф прийшов до нас майже 1000 років тому з грецької мови. Ось чому він найчастіше вживається в грецьких та інших чужомовних словах. Наприклад, фараон від грецького фараон, фрукт від латинського fructus, футбол від англійського football, фарба від німецького die Farbe, флояра від румунського флоєр або, можливо, від латинського flabellum. В українській мові він також трапляється в топонімі Фастів, місто в Київській області, та в кількох звуконаслідувальних словах, наприклад, фоткати, фе, фіть. Попри те, що цей звук був запозичений майже 1000 років тому, він не одразу отримав право на громадянство в українській мові. Цей звук, первісно цілком невідомий нашим предкам на Русі, спочатку пустив коріння через писемну мову, а саме релігійні кириличні тексти. Причому для його позначення в кирилиці існувало аж дві букви, взяті з грецького алфавіту – ферт і фіта. В грецькій мові дві літери були необхідні, адже вони позначали два різні звуки. В українській ж мові такої потреби не було. Дві літери лише плутали писарів, тому згодом зайву літеру фіта справедливо вилучили. Та й так, важкий і чужий у вживанні звук Ф люди часто заміняли. Вживали Йосип замість Йосиф, парус замість грецького фарос, Хома замість Фома, квасоля замість фасоля. Та й сьогодні звук Ф не зовсім адаптувався в українській мові. Досі в деяких регіонах України люди не можуть його вимовляти. Нерідко доводиться чути хверма, хведір, хварба, мікрохвон чи хвізика. Так, ще Борис Грінченко в передмові до свого словаря української мови, виданого в 1909 році, зауважував, що, зважаючи на те, що звук Ф у більшості українського народу вимовляється як хв перед голосними, крім У, або як х перед приголосними і У, ми, складаючи словник на літеру Ф, помістили в нього лише ті слова, для яких у наших матеріалах не знайшлося дупліката з хв або х.
Ось чому, власне, немає у Грінченка Афанасія, Феодосія та Федора. Проте є Тодось, Хведось, Ахтанасій, Охтанас, Опанас, Хведір чи Тодір. Є і катедра та приклад з Івана Левицького: «Наука по катедрах кульгала або дрімала». Навіть Фастів деякий час писали як Хвастів. Василь Німчук щодо цього зазначає наступне. Беручи до уваги історичну і сучасну орфографічну практику та перспективи контактів з західноєвропейськими мовами, на нашу думку, варто узаконити паралельне вживання відповідних слів із ф і т. Наприклад, логарифм і логаритм, міф і міт, Гефсиманія і Гетсиманія. Ідеться, звичайно, лише про ті назви, які походять з грецької мови або запозичені через її посередництво і мають у звуковому складі фіта, а не про заміну кожного іншомовного «ф» на «т», наприклад, антропонімах Фрідріх, Фауст чи Фаберже. Такі обставини частково враховані і у правописі 2019 року. У словах, узвичаєних в українській мові з «ф», допускається орфографічна варіативність, наприклад, анафема і анатема, дифірамб і дитирамб, ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міф – міфологія і міт – мітологія, Агатангел і Агафангел, Афіни і Атени, Борисфен і Бористен, Демосфен і Демостен, Марфа і Марта, Фесалія і Тесалія і тому подібне. Отже, бачимо, що звукові особливості залишаються стабільними й незмінними впродовж століть.